Слава Україні! Екстремальна ситуація, яка відбулася за останні кілька місяців в нашій державі, поставила перед всією державою нову проблему. Що робити зі зрадниками? Що робити з людьми, які не хочуть допомагати Україні вийти з кризи? Що робити з людьми, які порушили присягу і перейшли на інший бік? Є безліч пояснень, <coughs> чому вони це зробили, є безліч виправдань, чому той чи інший міліціонер перейшов на бік окупантів, чому той чи інший солдат відмовився виконувати присягу, але все це тільки виправдання. Насправді ми повинні розуміти, що кожен, хто зрадив Україну, повинен бути так чи інакше покараний. Сьогодні це звучить, можливо, занадто жорстко, тому що тисячі і тисячі людей насправді виявилися зрадниками, але не може бути такого, щоб в армію, чи на службу державну, чи в міліцію приймались люди, які при найліпшої ж умови будуть її зраджувати. Ця тема сьогодні на закритому засіданні, засіданні парламента практично не обговорювалася. Але те, що сьогодні в парламенті є представники спецслужб, які працюють проти України, це очевидно. І Україні обов'язково треба прийняти відповідний закон для того, щоб всі люди, які зрадили Україну, перейшли на бік ворога, щоб вони були так чи інакше покарані, або їм дали якісь терміни ув'язнення, можливо, після цього вони будуть амністовані, але це повинно відбутися. Якщо цього не відбудеться, то в українській армії, в українській міліції, в українській державі ніколи не буде поваги до присяги.